Доброго ранку, любі малята! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра 8, порівняння множин предметів, орієнтування в просторі і пласкі геометричні фігури. Здравствуйте, друзі хороші, здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ось до нас на заняття прийшов ведмедик, він з нами буде займатися також математикою. А ще він нам приготував завдання, щоб ми їх виконали. Скажіть, яка пора року настала? Вірно, осінь. І тому осінь дуже щедра, і ведмедик дуже багато приніс гостинців. Перше завдання про цифру 8. Я цифра 8, два кільця без початку і кінця. Ось погляньте на цифру 8. Відгадайте загадку. У цифрі 8 два кільця без початку і без кінця. На що схожі предмети? На бантик і окуляри. Дехто навіть і на носі цифру 8 часто носить. Окуляри також схожі на цифру 8. Ти зі мною не знайомий, я живу на дні морському, голова і вісім ніг, от і весь я. Вісім ніг. Малята, погляньте, будь ласка, порахуйте, скільки їстівних білих грибочків. Порахуйте. 7. А скільки отруйних мухоморів? 1. Скільки разом грибів всього? 8. А як утворилося число 8? Як записати це прикладом? 7 плюс 1 буде 8. Погляньте на ці картинки, скажіть, де заховалася цифра 8? В окулярах, пісочному годиннику.
В гітарі. А в їжачку заховалася цифра 8? Ні. Давайте пограємо в гру «Порівняй числа». Будьте уважні. Яка цифра більше, 7 чи 8? 8. 6 чи 7 більше? 7, звичайно. 8 чи 6? 8. 8 чи 2? 8. 1 чи 8? 8. 8 чи 8 більше? Порівну. 8 чи 4? 8. 5 чи 7? 7, звичайно. А тепер, малята, ведмедик приготував вам таке завдання. Потрібно розкласти порівну яблучка на тарілочки. Будьте уважні. Давайте разом з ведмедиком будемо розкладати. І рахуйте. Ось ми розклали яблучка по тарілочкам порівну. А зараз, малята, давайте спробуємо намалювати цифру 8 в повітрі. Для того, щоб краще запам'ятати цю цифру, я вам рекомендую намалювати її кольоровими олівцями. Починають писати її трохи нижче і правіше, за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч угору, закруглюють в правому верхньому кутку клітинки. Потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімають вгору до початкової точки. Ось погляньте. А зараз ведмедик нам приніс дуже багато фруктів. Давайте разом з ним виконаємо слідуюче завдання. Ось погляньте і скажіть, скільки яблучок вгорі червоних? Порахуйте. 4. А грушок скільки приніс? 4. Давайте порахуємо, скільки всього фруктів? 8. А ще ведмедик приніс нам горішки і моркву. Давайте з ним порахуємо. Скільки горішків? 4. А скільки моркви? Також 4. А скільки всього буде? 8. Слідуюче завдання нам ведмедик приготував геометричні фігури. Тільки ми будемо їх з вами вивчати з тітонькою совою. А ведмедик буде уважно слухати. Відгадайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Як ви гадаєте, що це може бути за геометрична фігура? Так, це круг, бо в круга немає, кутів зовсім немає. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у ній прямій. Всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Квадрат. Тепер візьміть свої палички і спробуйте відтворити на столі квадрат. Ось так. Трикутник із півколом. Коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Овал. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Це прямокутник. Також з паличок відтворіть прямокутник. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, у многокутника такого. Це ромб. Ось так відтворюйте ромб. Складайте з паличок ромб. Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять ніч всю безперервно, а зранку вимикаються. Зірочки. І ось так ми з вами будемо з паличок викладати зірочку.
А зараз ведмедик нам приготував слідуюче завдання. Ми будемо орієнтуватися у просторі. Скажіть, будь ласка, що розташоване на стільці? Сумка. У кріслі. Ведмедик. Під столом. М'яч. Над диваном. Картина. А скажіть, де розміщені вазони? Чашка. Годинник. Що знаходиться на столі? Під столом? На стіні. А як розставлені стільці? Скажіть, а де розміщений самовар? А яблуко? Так, молодці. Назвіть номери ялинок від найвищої до найнижчої. Вірно. Назвіть номери стрічок від найширшої до найвужчої. Назвіть номери змійок від найдовшої до найкоротшої. Які іграшки стоять на верхній полиці? А на нижній? Що розташоване між човником і лялькою? Між лялькою і зайчиком. А де розташовані літак, м'яч і ведмедик? Молодці! Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? А якого кольору праворуч? Гавчик знаходиться ліворуч від Барбоса і праворуч від Біма. Якого кольору мотузок у гавчика? Як кличуть цуценя, у якого мотузок жовтого кольору? Будьте уважні. Катруся стоїть ліворуч від гірки. Ліворуч від гірки. А Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? У кого в руках ведмедик, у Катрусі чи у Даринки?
Що знаходиться ліворуч від барабана? А що знаходиться праворуч від кубиків? Між якими предметами знаходиться коник, кубики? Хто зображений вгорі? А хто внизу? А хто ж посередині? Дітки, скажіть, а що у дівчинки в лівій руці? А що в правій? Що розташоване у дворі? Звірята завітали до ведмедика на день народження. Хто стоїть найближче до ведмедика? А хто надалі від нього? Хто знаходиться позаду оленяти, але попереду їжачка? Назвіть машини, які стоять на нижній поличці. Розкажіть, де стоїть машина швидкої допомоги? Де знаходиться машина кран? Між якими машинами стоїть поліцейська машина? Розташуйте тваринок на лісовій галявині. Вовка ліворуч від ялинки, зайчика перед пеньком, білку угорі на гілках дуба, а лисичку під дубом, горобця праворуч від зайчика. Малята, ви дуже гарно працювали, були молодці. Ведмедик дуже дякує вам за працю. До зустрічі!